Вітаю вас на сторінці «Народні обереги» і хочу познайомити з одним із них – лялькою-мотанкою. Назва її походить від слова «мотати». В основному вони призначалися для гри, але були й ті, які використовували в обрядах. Також вона виконувала функцію оберегу. А ви знали, що лялька-мотанка не шиється, а робиться за допомогою ниток, стрічок шляхом намотування. Адже вона була оберегом людської долі, а долю не можна колоти й різати, тому її мотають. Мотанки пов'язані з добром, родючістю і продовженням роду. Їх створювали лише з щирими почуттями, гарним настроєм та думками, бо вони мають оберігати від поганого. Пропоную вам навчитися створювати ляльку-мотанку. Нам потрібна червона нитка та джгут. Беремо книжку і на ширшу сторону, приклавши край нитки великим пальцем, намотуємо нитку багато разів. Обережно знімаємо, щоб не розсипалися ниточки. Розрізаємо з того краю, де закінчилася нитка. Беремо з іншого краю, тобто посередині ниточок, підрівняємо, щоб ниточки у нас були однакові з обох кінців, та перев'язуємо ниточкою. Складаємо навпіл і утворюємо голівку. Під великий палець лівої руки кладемо край ниточки і багато разів обмотуємо, утворюємо шию. Зав'язавши на два вузлики, кінці зрізаємо, щоб вони нам не заважали, відкладаємо в сторону наш тулуб. Знову беремо книжечку, але на вужчу сторону намотуємо знову багато разів. Це у нас будуть руки. Не забуваємо великим пальчиком лівої руки притримувати кінець нитки. Так само знімаємо обережно з книжки, так, щоб ниточки не розсипалися. І розрізаємо з того краю, де в нас закінчилася ниточка. Обережно. Тепер беремо посередині, складаємо, рівняємо кінці і знову розрізаємо, міцно тримаючи, щоб ниточки не розсипалися.
На кожному боці ось цієї заготовки нам потрібно намотати червону ниточку. Знову ж пальчиком тримаємо, багато разів намотуємо. Це у нас буде рукав. Зав'язуємо вузлики, фіксуємо. Ось руки і готові. Беремо тулуб, розділяємо на дві частини та руки кладемо між ці частини, знизу фіксуємо, намотавши ниточку. Намотавши багато разів, утвориться пояс. Тепер потрібно зафіксувати руки, мотаючи ниточку за шию та за пояс. Спереду утворюється хрест. Тоді наші руки не будуть рухатися і будуть залишатися на місці. Тепер ми будемо створювати ніжки. Ниточки, які висять знизу, ділимо навпіл і знизу фіксуємо ниточкою так само, як і руки. Ножицями рівняємо кінці, зайві ниточки зрізаємо. Ми створили ляльку-мотанку «Козачок».
Чекаємо ваші фото та відео у освітніх телеграм-каналах.